Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новий ролик про новини зі світу британської королівської родини. І сьогодні відео буде по-королівськи довгим, тому що новин надзвичайно багато, абсолютно всі вони цікаві. Ми з вами поговоримо і про ситуацію з бізнесом батьків Кейт Мідлтон, чи вони банкроти, чи взагалі що з ними відбувається. Поговоримо з вами про бізнес Меган Маркл, поговоримо з вами про принца Гаррі і про багато-багато чого іншого. У мене сьогодні гарячий чай, тому що, не дивлячись на те, що за вікном сімнадцяте квітня, по відчуттях це саме справжній листопад, тому заварюйте і собі щось смачненьке і давайте розбиратися. Тож, наш з вами тиждень давайте розпочинати саме з Меган Маркл та її новим бізнесом. Ну як новим? Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про American Riviera Orchard. Тож стало відомо, який перший продукт буде випускати саме цей її бізнес. Деякі з друзів Меган Маркл почали публікувати в своєму інстаграмі фотографії з баночками з варенням. Воно виглядає абсолютно один в один, ця лейбочка, як а, сам бренд American Riviera Orchard, і багато хто підписував ці Thank you M, M маючи на увазі Меган Маркл, ну це логічно. І стало зрозуміло, що вона, напевно, буде такі випускати собі варення. Це її новий бізнес, вона буде варення випускати. Дуже цікаво. І ми з вами можемо побачити, що на абсолютно всіх баночках є різні цифри, наприклад, десять з п'ятдесяти, сімнадцять з п'ятдесяти. І це говорить про те, що перша лінія, вона була дуже лімітована, це було лише п'ятдесят баночок, які вона роздала своїм найближчим друзям. Що також цікаво, на Інстаграмі, на офіційному сайті цього бренду немає жодного взагалі посту про варення, про Меган Маркл, про хоча б щось. Виглядає так, ніби це і не відбувалося. Можливо, вони вирішили зробити таку міні-рекламну кампанію, спочатку пороздавати це її друзям. Друзі відреагували дуже тепло, це її друзі. Наприклад, аргентинська модель Дельфіна, ми ще з вами сьогодні про неї поговоримо. Запам'ятайте ім'я Дельфіна, боже, яке воно гарне, я не можу, як, як їх всі гарно звуть. Тож вона написала, що варення з полуниці робить її щасливим. Я обожнюю твоє варення. І тепер мені стало надзвичайно цікаво, це варення, а воно буде наскільки лімітованим, наскільки воно буде продаватися, чи захоче вона його продавати в супермаркетах, чи варення буде єдиним продуктом її бренду. Я, якщо чесно, озвучувала цю тему, що я абсолютно не думаю, що American Riviera Orchard стала б її, стала б нащадком, скажімо так, її блогу Twig, про який багато хто говорив, що це буде точно її Twig, це той блог, який вона вела колись до того, як стала британською, членом британської королівської родини. Я була абсолютно впевнена, що це буде продукт, але що це буде варення? Ні, я не думала. І мені дуже цікаво, якими ще лінійками поповниться цей бренд.
І давайте сильно не перелітати за Атлантику, поговоримо з вами про принца Гаррі, який взяв участь у саміті Better Up. Взагалі, доволі давно принц Гаррі є Chief Impact Officer цієї компанії. Chief Impact Officer, типу головний по піару, скажімо так, головний той, хто впливає на, на просування цього бренду, скажімо так. Саміт був, звичайно, про ментальне здоров'я, і тема була дуже цікава. Вони говорили про а, межі вигорання, як керівники рівня S справляються з унікальним тиском своїх ролей, розвивають стійкість, розвивають культуру і як саме вигорання допомагає їм стабілізувати свій стан. Що таке керівники рівня S? Ви, напевно, ви точно чули. C E O, C T O. Це перша S, це Chief зазвичай. Наприклад, C T O дуже часто є в ай ті-компаніях Chief Technical Officer. Тобто ці C-level керівники мається на увазі оці Chief, тобто доволі високі посади, як люди на дуже високих посадах справляються зі своїм стресом. І так як у нас принц Гаррі є Chief Impact Officer, він також поділився своїм впливом, як він там <laughs> не вигорає, не знаю, що він особливо міг про себе казати, але кажуть, що там також були представники з Google, з інших ай ті-компаній. Тому, в принципі, це, це хороший саміт, хороша штука, тому що зараз в умовах просто безкінечного потоку роботи проблема вигорання, вона доволі часто зустрічається серед людей, особливо серед молоді. Також трішки підожив сайт Меган та Гаррі. Sussex крапка com видав нам цікаву новину про те, що Меган та Гаррі приготували два нових проекти з Netflix. І обидва проекти вони будуть під егідою саме Archewell Foundation. Перший з них мене просто порадував до неможливого. Значить, це буде м, фільм «Насолоду від приготування, ем, порпання в саду, дружби та самозайнятості». Мені вже дуже хочеться побачити відео чи фільм про те, як Меган Маркл сіє моркву. Сіє моркву, сіє кабачки, сіє, щось сіє. Мені, мені дуже цікаво на це подивитися. Не сказали, коли саме вийде цей фільм, але цікаво, що це буде. А другий фільм буде присвячений грі в поло. А якщо бути точнішим, то змаганні у Веллінгтоні. І це змагання, воно вже пройшло зараз. І в цьому змаганні взяв участь саме принц Гаррі. Тож це було змагання в Веллінгтоні, штат Флорида. І називається це змагання Royal Salute Polo Challenge. Взагалі, це також спадкоємство, скажімо так, від британської королівської родини, тому що свого часу у дві тисячі шостому році принц Гаррі заснував цю організацію.
розпочав ці змагання. І причина, і пам'ять цим змаганням дуже красива, в пам'ять їх покійних матерів. Тож провели вони змагання, отримали кубок, кубок, кубок отримав принц Гаррі, кубок це йому винесла Меган Маркл, це все дуже красиво, мило, вони сфотографувалися, і я так розумію, саме про ці змагання і буде їх новий фільм для Нетфліксу. З приводу того, як виглядала Меган Маркл, спочатку мені дуже сподобався її образ, поки я не побачила оцей виріз нижче трошки грудей, я не знаю, мені чомусь не подобається така модель одягу на будь-кому взагалі. Не знаю, це якісь мої особисті речі. Колір дуже красивий, але знову ж таки абсолютно всі таблоїди розірвалися, особливо, особливо це британські таблоїди, про те, що, боже мій, вона знову не попрасувала одяг. Боже, люди, ви наче не знаєте, що навіть якщо ви відпрасували одяг, це натуральні матеріали, вони дуже сильно мнуться, це доволі природня штука, це по-перше. А по-друге, я вам можу сказати, що в Америці ніхто не використовує праски. Я не жартую, я майже ні в кого не бачила праски, я прожила в Сполучених Штатах майже рік, і я не те, щоб особливо бачила в когось там праски, вони оце все скидають в спочатку пральна машина, потім сушильна машина, і все. Ніхто нічого не прасує, їм все одно. А вони американці, вона ж американка, що їй? Відчепіться від людини. Ну, не прасує вона. Ну, ось вона така. Вона вже не герцог, ну, як вона герцогиня, але не до кінця. Тому вона може не прасувати речі, якщо їй дуже сильно хочеться. І, звичайно, на честь цього змагання був, була вечеря. На цій вечері а, були Меган та Гаррі, було надзвичайно багато людей, як ми бачимо по фотографіях, і дружина одного з гравців, вона виклала фотографії. Це та сама Дельфіна, про яку ми з вами говорили, коли ми говорили про варення, що Меган надіслала саме їй також баночку її варення. Ось ця Дельфіна – це дружина друга принца Гаррі і одного з гравців поло саме на цьому змаганні. І відразу весь світ розібрав її образ. Цього разу мені її сукня дуже сподобалася, а сережки в неї від Dior. Принесла вам дуже і дуже цікаву новину про вакансію в палац до короля Чарльза. Тож опублікували вакансію, що в палац шукається економка, і весь світ здригнувся від того, наскільки низька плата в палаці за таку роботу. А саме це дванадцять фунтів стерлінгів на годину. Вважається, що це мінімальна зарплата у Шотландії. Успішний кандидат повинен буде працювати не повний робочий день, чотири дні на тиждень з понеділка на неділю. А також на цю посаду потрібен той, хто може надавати надзвичайні послуги в неймовірному оточенні, працювати як команда, щоб досягти виняткових результатів.
Король Чарльз зазвичай проводить у палаці один тиждень, відомий як Королівський тиждень літа. Також вони розказали про те, що пільги включають двадцять п'ять днів щорічної відпустки, яка з часом збільшиться до тридцяти, пенсійна схема, варіанти відпустки. А також вони обов'язково, також вони, звичайно, роблять акцент на тому, що все ж таки це робота в палаці, і вона дуже респектабельна. Але мені цікаво, чому настільки низька заробітня плата. Все ж таки палац, він доволі великий, але з тих розрахунків, що це мінімальна заробітня плата, і все ж таки це робота економкою, може вони з таких виходять м- розумінь. А ви б пішли попрацювати в палац? Мені було б цікаво, чесно. І давайте перейдемо з вами до перших виходів принца Вільяма після обяви Кейт про її діагноз і після їх канікул. Вперше, перший виход його був, звичайно, неофіційний, він відвідав матч, це був матч Астон Вілла, і знаходився він в стадіоні на, в Бірмінгемі. Сфотографували його з принцем Джорджем, як він веселився, як вони сиділи, підтримували гру, абсолютно зосереджені самі на грі на матчі. Вони обидва виглядають доволі добре, <laughs> мені завжди подобається принц Джордж. У нього якесь таке обличчя цікаве. Він для мене ніби дитина трішки намальована, знаєте, я не знаю, чому у мене така асоціація, але ось так. І, дякувати Богу, виглядають вони доволі свіжо, добре, тому ми сподіваємося на те, що все добре у них в родині, і що Кейт, ну, що Кейт почуває себе настільки добре, наскільки це можливо. І також вже відразу об'явило про те, що у принца Вільяма в нього буде перший офіційний вихід, а він буде сімнадцятого, перепрошую, вісімнадцятого квітня, тобто завтра. Ми з вами знаємо, що принц Вільям, він зосереджений на тому, як життєдіяльність людини, вона впливає на те, як ми впливаємо, в принципі, на екологію, і це також буде такий захід, який присвячений екологічній тематиці. Існують такі центри, центри сортування залишків їжі для того, щоб розподілити їх між малозахищеними верствами населення. І саме ця організація їх підтримує принц Вільям. Тож спочатку він відправиться до Західного Лондону, він буде спілкуватися з ними про те, як взагалі відбувається цей процес перерозподілу. Називається взагалі цей центр Surplus to Supper. І також він хоче поспілкуватися з молодими людьми, яким дуже багато допомагає ця організація. Багато і часто говорить принц Вільям, а також король Чарльз про те, що саме неправильне використання надлишків їжі, надлишкове споживання саме продуктів харчування, які ми викидаємо, коли ми купуємо, там не встигаємо їх з'їсти, щось таке, що це надзвичайно сильно шкід-, шкідливо для екології. І в рамках Earthshot Prize Awards, це та сама екологічна премія, яку колись зробив принц Вільям, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році виграло місто Мілан саме через те, як вони правильно екологічно розподіляють надлишки їжі. Тому ця тема доволі важлива саме для принца Уільяма.
І давайте перейдемо з вами до теми, яка зараз, вона якось так обережненько з різних боків вилазить з усіх боків, де тільки можливо. Причому дуже цікаво, що деякі з цікавих статей я зустріла лише в російськомовному просторі. Лише, в принципі, більше ніде в світі я деяких статей не побачила. Тому давайте вирішимо, що ж там трапилося з батьками Кейт Мідлтон. А ситуація у батьків Кейт Мідлтон склалася таким чином, що вони дуже багато років працювали над своїм бізнесом. Це бізнес, який займається організацією заходів, організацією вечірок. Наприклад, саме в цій організації колись працювала Кейт Мідлтон. А, звичайно, що і Брексіт, і ситуація з ковідом, вони дуже сильно повпливали на бізнес, і про те, що їх бізнес несе страшенні збитки, ми знали ще доволі-доволі давно. Але з'ясувалося, що їх родина, родина Мідлтонів, вони вирішили, вони вирішили звернутися до певної організації для того, щоб вони допомогли або реструктувати цей борг якимось чином, або покращити менеджмент компанії, або продати цю компанію. І тоді вони змогли це правильно все реорганізувати, і ця компанія була продана, вона була продана до Сполучених Штатів, і тепер цією організацією займаються взагалі в іншій країні. Але з'ясувалася інша проблема. З'ясувалося, що плата працівникам, які займалися реструктуризацією проблеми, боргової проблеми компанії Мідлтонів, вони доволі високу плату носять, я вам хочу сказати. Погодинно оплата за роботу такої компанії стала п'ятсот шістдесят шість фунтів. Я перепрошую, п'ятсот шістдесят шість фунтів стерлінгів на годину – це оплата. В зв'язку з цим у Мідлтонів зібрався борг перед цими консультантами з цієї компанії, це двісті шістдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім фунтів стерлінгів. Тобто це дуже, якщо округлити, двісті шістдесят дев'ять тисяч фунтів стерлінгів. Тобто це доволі велика сума, насправді, особливо для людей, які збанкрутували. Але дивіться, є такий момент. Банкротство компаній і банкротство людей – це трішечки різні речі. У них так збанкрутувала їх компанія, вони її продали, але в них все ще є власні кошти. Тобто вони ж ці там, двадцять років, що існувала ця компанія, вона існувала дуже багато років, вони ж заробили певні кошти. У них є статки, у них є де жити. Це трішки різний рівень банкротства, скажімо так. Але все ж таки цей борг у них залишається, і зараз стало відомо, що виплатити вони його не можуть. У зв'язку з чим у мене особисто виникло таке питання. У них троє дітей. Добре, ми залишимо їх Джеймса, тому що в нього там специфічні проблеми з ментальним здоров'ям, він любить своїх собачок. Скажімо так, він мамина радість, і слава Богу, що він там живий, здоровий, ментально, бо, як ми зрозуміли, по ситуації чоловіка леді Габріели, що навіть в королівській родині бувають ситуації, коли людина не витримує ментально. Тож, Чар... я перепрошую, чи Джеймс він у нас витримує ментально і вже добренько. Але, але у Керол двоє е, інших дітей. Це Піпа Мідлтон та Кейт Мідлтон. І Кейт Мідлтон, вона заміжня за принцем Великобританії, за майбутнім королем. Ми знаємо, що у нього є герцогство Ланкастер, у нього є інші доходи. Абсолютно точно, принц Вільям, він не бідний. Але добре, якщо ми припустимо, що все ж таки більшість цих статків – це якісь там кошти ті, хто сплачує податки, то окей, ми не будемо його там зачіпати. Але net worth чоловіка Піпи Мідлтон – це два мільярди доларів. два мільярди доларів. Тобто, мені здається, що в принципі гроші у цих дітей є. І чому батьки не можуть звернутися до своїх дітей з проханням допомогти? Можливо, їм незручно, можливо, це все ж таки специфіка менталітету, що у них особливо не розраховують на допомогу а, своїх дітей, чи вони, не знаю, не хочуть просити в них допомоги, чи чому взагалі так відбувається, для мене це доволі дивно. Але і жити в них є де, бо в них є ем, свій будинок, і все в них, в принципі, добре. Тому так, я думаю, що вони сильно переживають через цю проблему, тому що банкротство бізнесу – це страшно, але поки банкротства в них, як в людей, немає. Тут все окей. І у зв'язку з усією цією ситуацією зараз багато звертають увагу на батьків Кейт Мідлтон. І в цю суботу е, принца Вільяма було помічено в пабі разом з Керол Мідлтон. Це мама Кейт Мідлтон. Навіть я прочитала таку цікаву статтю, е, заголовок. «Поки всі чоловіки в світі проводять час в пабі зі своїми друзями, принц Вільям його проводить зі своєю тещою». Дуже цікаво, дуже мило. Але взагалі останнім часом, і взагалі навіть до ситуації з Кейт Мідлтон та її діагнозом, багато-багато казали про те, що принц Вільям, він дуже близький з Керол Мідлтон, він з нею набагато ближчий, ніж навіть з Піпою, ніж з чоловіком Піпи. Він по-справжньому близький саме з Керол Мідлтон, він її дуже поважає. І вони часто, їх часто бачили саме вдвох, взагалі вдвох, без, без кого іншого. Через те, що зараз склалася така ситуація, Керол Мідлтон, вона багато часу проводить з дітьми, враховуючи, що, в принципі, ця допомога, вона дуже потрібна Кейт. Згадуємо ті фотографії, які були з Кейт, там за кормом сиділа саме Керол Мідлтон. Тобто Керол Мідлтон, вона зараз багато часу приділяє своїм онукам, їх три, і плюс діти Піпі Мідлтон. Тому їй є чим зайнятися, скажімо так. Навіть стало відомо, що Керол, вона допомагала з шкільним забігом у січні в школі Чарльза. Тому що, в принципі, зараз на той момент Кейт Мідлтон, вона проходила цю операцію на черевній порожнині. І тут мені здається, що саме через те, що зараз така ситуація з банкротством, і багато часу Керол Мідлтон проводить зі своїми ам, онуками, стало, стали ходити такі чутки, скажімо так. Причому, як я вже сказала на самому початку, ці чутки почали ходити саме в російськомовному просторі, що вони отримали, вони, я маю на увазі Керол Мідлтон та її чоловік, що вони отримали титул графині та графа Балкбері. І тут дуже просто і коротко, це неправда. По-перше, Балкбері – це місце, де вони живуть. З чого б це так не працює, не дають тобі графи і графині того місця, де ти живеш. А взагалі, звідки взялася ця назва? Та-да-да-дам. Ще одинадцять років тому назад їх дуже близький друг, магнат сер Джон Мадейський, сказав, він навіть не сказав, він пожартував про те, що вони такі класні, добрі люди, і було б прикольно дати їм титул графині та графа Балкбері. Все. Ось звідки це взялося. Причому оцій новині про графа і графиню, яку я вам тільки що сказала, одинадцять років. одинадцять років назад був цей жарт. Чому зараз у російськомовному просторі почали казати про те, причому в абсолютно такому форматі, що це вже сталося, як про факт, який стався, що їм дали ці титули. Ніхто нічого їм не давав. Вони не є графом та графиною. І вони в жодному разі... Я не можу собі уявити ситуацію, в якому вони б отримали титули. Тому що вони не працюють на благо країни, я не бачу, ну, те, що вони батьки Кейт Мідлтон, це все зрозуміло. Але поки вони не роблять нічого такого, ніяких великих внесків для Великобританії, як для країни, в мене є дуже великі сумніви, що хтось їм дасть титули. Тому це все неправда, ніяких титулів у них немає. І поговоримо з вами про принцесу Євгенію сьогодні також. Причому доволі багато сьогодні поговоримо про сестричок Йоркських. Тож її побачили у сукні від Габріела Ерст на Fashion Sustainable Panel. Тобто вона приєдналася до дуже цікавої теми фешн-індустрії, відповідального використання одягу і взагалі використання sustainability, скажімо так, в фешені, наскільки це важливо. Знову ж таки, говоримо про відповідальне споживання. Там вона зустрілася також з принцесою Греції та Данії Ніною. І не випадково принцеса Євгенія, вона обрала саме цього дизайнеру, вона його дуже любить. Наприклад, саме в цій сукні, саме в сукні від цього дизайнеру, принцеса Євгенія, вона була на коронації Чарльза нашого, нашого короля Чарльза, так сказала, нашого короля, наче він реально наш король. І потім, підтримуючи ідею сталого розвитку і відповідального споживання, саме в цій сукні вона була сфотографована разом зі своєю старшою сестрою, принцесою Беатріс, на концерті співачки Еллі Голдінг. Вони її підтримували, це був якраз вечір одинадцятого квітня. Тобто зранку вона Тобто зранку принцеса Євгенія вона була на цій панельній дискусії, ввечері її помітили з принцесою Беатріс. Хочу звернути вашу увагу на принцесу Беатріс, мені дуже сподобалася її сукня, трошки дивненький в неї був жакет, жакет, до речі, Зара. Дуже сподобалися мені також її балетки. Балетки також Зара, не повірите. Але що мене здивувало найбільше на цих фотографіях, це те, наскільки сильно схудла принцеса Беатріс. Я взагалі не пам'ятаю, щоб вона була прям настільки худенькою, чи вона спортом зайнялася, чи, можливо, в неї були якісь проблеми, можливо, з гормонами вона їх вилікувала, чи, чи що. Я просто настільки худою її не пам'ятаю за весь час, що я спостерігаю за британською королівською родиною, це дуже багато років. І навіть якщо подивитися дуже старі фотографії, настільки худенькою Беатріс не була ніколи. Мене це дивує і лякає. Я сподіваюся, що з нею все добре. І також на цій, на цьому концерті з підтримки а, був також її чоловік, чоловік принцеси Беатріс, Едуардо Мапеллі Моцці. А ще одинадцятого квітня принцеса Беатріс потрапила в перший раз в своєму житті на Лебедине озеро, не повірите. Вона є патроном Національної опери та балетної школи Великобританії, і в рамках того, що вона є патроном, вона вирішила відвідати Лебедине озеро, цю балетну школу разом з молодими студентами. І вона була абсолютно в захваті від цього балету. Одяг та взуття в неї, звичайно, це все британські бренди. І поговоримо з вами про по-справжньому королівські обов'язки. А, наш герцог Единбурзький, я їх так всіх називаю наш, нібито він реально наш. Це щось... Герцог Единбурзький. Він відвідав, він відвідав церемонію, ознаменував церемонію з початку експлуатації нового військового судна, яке називається «Замок Стірлінг». Цей корабель, він дуже важливий для Великобританії, військовий корабель, тому що вони таким чином хочуть відійти від традиційного відловлювання мін, назвемо це так, і перейти до того, щоб був так званий корабель-матір, який, який управляє автономними системами, які нишпорять по місцевостям і знаходять ці міни. Взагалі міни – це надзвичайно велика проблема в Сполученому Королівстві, особливо це була проблема під час Другої світової війни. В тридцять дев'ятому році вважалося, що за один тиждень Великобританія втрачала близько шістдесяти тонн будь-яких вантажних грузів через те, що кораблі вони натрапляли на міни. І свого часу це була просто найбільша катастрофа для Великобританії, саме ці водні міни. І вони є передовими в тому, наскільки вони з, ще з тридцять дев'ятого року розібралися, як розбиратися з цією проблемою, скажімо так. І вважається, що розпочинати роботу цей замок Стірлінга має близько десь через рік. І в мене тут таке питання виникло: а не хочете його нам позичити?
І продовжуємо з вами тему морського флоту, але тепер переходимо вже до найпрацьовитішої принцеси Анни. Стало відомо, що вона стала новим спонсором для відомого військового корабля, який типу тридцять один. Це десантний корабель, який базується в Девенпорт. І як спонсор корабля, принцеса вона буде мати можливість бути почесним гостем у найбільш ключові моменти, скажімо так, на момент введення в експлуатації, на церемонії присвячення назви. А зараз цей фрегат, він все ще знаходиться у процесі зборку, скажімо так. Будівництво фрегата триває вже два роки і вважається, що ще близько кількох років його можуть будувати. І взагалі це судно буде називатися ейч ем ес Venturer, але вважається, що це вже сьоме судно, яке таким чином називається, з різними абревіатурами після. Найвідоміше судно, яке було з назвою ейч ем ес Venturer, це судно також з періоду Другої світової війни. Це було, це був британський підводний човен, який взагалі, в принципі, в історії єдиний човен, який зміг потопити судна, які були на той момент зануреними. І поговоримо з вами про дискусію, до якої приєдналася королева Каміла. Якраз вчора ввечері, шістнадцятого квітня, опублікували ці новини. Це дуже-дуже важлива тема. Мені здається, що сьогодення воно кричить про те, наскільки важлива тема. Вона називає, це взагалі організація Save Lives Changemakers. Це група молодих людей, які, які розказують про важливість побудування здорових стосунків, а також про проблему насильства в домашнього насильства, скажімо так. І вони говорять про те, що в основному домашньому насильству під, піддаються діти і жінки. І в основному вони все ж таки захищають саме права дітей, тому що дітей чують набагато менше, ніж навіть жінок в таких ситуаціях. Вони вважають, що найбільшими жертвами є саме діти в віці з тринадцяти до сімнадцяти років. І не дивлячись на те, що в принципі в Великобританії є величезна кількість організацій, яка займається допомогою людям, які потрапили в таку ситуацію, все одно ця проблема все ще є доволі критичною навіть в Великобританії, як це вважається. І саме тому королева вона зробила акцент на важливості цієї теми. І королева Каміла вона зробила такий акцент на важливості цієї теми як для Великобританії, так і, в принципі, для всього світу. А враховуючи ситуацію, яка сталася в Казахстані, і взагалі ці ситуації, які відбуваються в Україні і по всьому світу, саме з проблеми домашнього насильства, важливо пам'ятати, наскільки це болюча тема і наскільки важливо її піднімати для того, щоб з нею справитися взагалі по всьому світу. Ну а на цій ноті я буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам гарної погоди, щоб вона знову ж таки стала теплою, класною, якою вона була до цього. Гарного вам дня! Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми побачимося з вами в цю суботу.